Іван Ус, головний консультант національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, пане Іване. Наші вітання вітаю вас, пане Константини, пані Олена, і вітаю всіх глядачів. Раді бачити, пане Іване. Додамо до всього вище сказаного свіжа публікація Financial Times, Вони демонструють показники невизначеності економічної політики. Вони злетіли до історичних максимумів, як в США, так і власне в усьому світі. Там на цьому графіку, друзі, лише два піка: пандемія і те, що відбувається зараз. Пане Іване, поясніть, будь ласка, на пальцях як кажуть. Насамперед сам слід розуміти, що коли в 2017 році провідна аудиторська кампанія Світова Прайс Купер сказала, що якщо нічого не змінювати. То за декілька за 25 років там трохи більше до прогноз на 2050 рік США будуть лише третьою економікою світі в той час, як Китай перший там з великим відставанням на другому місці індія буде. Було зрозуміло, що США треба ламати сучасну торгівлю, взагалі ламати сучасну економіку, принаймні тенденції, які ведуть до такого сценарію, і Трамп як картяр вирішив, як то кажуть. Порушити таємний хід карт і зараз створити велику кількість хаосу з однією метою, щоб всі приїжджали зараз до нього і підписали те, про що в американській діловій пресі говорять як про Мара Лагай-Корт. Тобто, це нові правила, як ті, хто згадують початок будування сучасної архітектури фінансової світу, згадають таке собі Бреттон Вудс. Бреттенбудська система, яка визначила розвиток світу по завершенню Другої світової війни. Ось зараз хоче зробити Бреттенбудс Вуд 2.0. Для цього хоче зробити хаос. І після цього хаосу хочуть, щоб всі поїхали домовлятися. Хаос створили, тепер чекаємо на другу серію. Так, якою вона буде питання відкрити? Я хочу знову ж таки до тих аналітичних матеріалів, які з'являються а їх останнім часом дуже багато. І зокрема, одна з найбільших інвестиційних компаній Goldman Sachs говорять про те, що Сполучені Штати на порозі рецесії, як вони з неї будуть вибиратися? Питання відкрити? Чи вірите ви в те, що дійсно рецесія загрожує? США? Скажімо, так ризики зростають, тому що глобальна економіка вона дуже сильно пов'язана між собою, і сполучені штати Америки виносили виробництво в інші країни не тому, що так захотілося, тому що це вигідніше для їх компаній, для виробничих лацюншків, які створюються цими самими американськими компаніями. Зараз вони порушені. Тобто зараз елементарно вже порахували, що наприклад автівка, середня автівка в США через дії Трампа буде коштувати на 3 тисячі доларів дорожче буде зростання цін на всі інші товари. Тобто, зрозуміло, що буде проблема в США елементарне виробництві великої кількості речей, адже компоненти для них США закуповували зовні. І вони стануть дорожчими, і США будуть думати, а слід їм закупати їх чи ні? А якщо їх не закупати, ось вам, будь ласка, зупинка виробництва. А це ж і є пряма дорога до рецесії Сполучених США. Америки. Тобто загроза є. Подивимось навтаки, що буде далі. Пане Іване, повертаючись до пари США Китай, виправте, якщо я щось некоректно скажу, принаймні там з тих статей оглядів, які б дивився останніми днями, цю ситуацію порівнюють з 2017 роком, коли штати теж вводили мита проти Китаю. Але є нюанс: тоді Китай послабив свою грошову одиницю, що дозволило зберігти ціни в США майже на. Тому рівні тепер мовляв Китай цього не робить, і наслідки відповідно можуть бути абсолютно іншими. Безумовно, ну власне, коли кажуть про Маралаґакорд, це певна калька з плаза корд згода тисяча дев'ятсот року, згідно з якою основні партнери США, тоді це була Японія. І західна Німеччина повинні були утриматись від послаблення своїх валют водночас США напаки послабила долу. зараз. Трамп хоче те саме зробити. До речі, я думаю, що наші громадяни, коли ходять по обмінниках, то бачать, що дійсно курс долара він вже менш ніж навіть позначка 42, там 41,86 вчора був чому, тому що США дійсно прагнуть послабити долар, але вони це роблять для того, щоб покращити свою позицію світові на світовому ринку. Не думаю, що так легко їм це вдасться, маючи на увазі покращити позиції щодо Китаю, то вони будуть вимагати від нього, щоб він не робив таких кроків. Бо поки що Китай не готовий робити те, що США просять його. Ну відповідно, це буде означати, що ця глобальна торгівельна війна, про яку. Бо радше в теорії багато хто казав, вона стає все більш практичним на практиці. А і далі, як зазначають окремі вже сенатори від республіканської партії, підкреслюю у Трампа є два місяці. Або за два місяці всі до нього прийдуть домовлятись про наступні кроки, або Сенат спільно з палатою представників заберуть у Трампа оцей надзвичайний стан, який він вів одразу після приходу до влади, і відповідно самі почнуть змінювати правила, що навряд чи сподобається Трампу, але Відкреслює це позиція вже представників республіканської партії, тобто партії Трампа, які бачать дуже великий вдар насамперед по своїм штатам, ля їх вибрали, Пане Іване, А в певну позу позицію можуть стати і деякі європейські країни, зокрема, Німеччина, золоті резерви цієї країни на суму понад 100 мільярдів. Це для глядачів, якщо 100 мільярдів євро, зберігається у федеральному резерві Нью-Йорку. І зараз уряд цієї країни розглядає можливість повернення цих резерв. Додому до яких наслідків це може призвести, і можливо таке рішення трохи хамене Трампа. Він зупиниться і перегляне свою політику. Чи навряд чи пане Іване, півтори ну... хвилини? Угу. Слід розуміти, що зараз світ має таке собі підґрунтя об'єднання через дії США, тобто США створили такі тарифи, що і Китай, і Європейський Союз. Японія, Південна Корея, там Канада, Мексика, Австралія всі можуть об'єднатись, і це може створити ризик до світової економіки, де значення долара паде. Це США не потрібно, тому я думаю, що зараз. Представники республіканської партії насамперед, як партії Трампа, будуть тиснути на нього, щоб він зупинив цей процес, бо інакше вони будуть зупиняти його, що навряд чи знов ж таки потрібно Трампу. Пане Іване, вдячні вам Дуже за те, що були мам. з нами за ваші коментарі. Іван Ус, головний консультант національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.